Вітаю, друзі! Кляті податки! 19,5% плюс скасування банківської таємниці. Таким буде покращення від влади до 2025 року. Оподаткування надходжень на карту фізосіб не буде 18%, а буде 19,5%, каже директор економічних програм Ukraine Institute for the Future Анатолій Амелін. Днями в мережі рознісся мій пост про оподаткування надходжень на карту за ставкою 18%. Каюся, був неправий. Сьогодні, 1 січня 2024 року, вийшло роз'яснення Мінфіну. Так ось, ставка буде 19,5. Усі доходи, які українці досі отримували на банківські картки, поки що захищені від уваги фіскалів банківської таємниці. Однак, відповідно до затвердженої урядом нацстратегії доходів, буде знята, починаючи з 2025 року, банківська таємниця. Триває війна за свободу, а вони займаються корупцією, яка роз'їдає запілля фронту. Влаштували соціально несправедливу мобілізацію в інтересах багатих і ухилянтів при владі. Розпродали документи ухилянтам і заробили на виїзді за кордон. Тепер хочуть обмежити громадянські права емігрантів. Поки селяни на фронті влаштовують дерибан землі, приймають стратегію обдирання залишків бізнесу. Ці прекрасні люди при владі точно хочуть нашої перемоги. А що? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!